Я завалив екзамен. Так, серйозно. Сьогодні здавав практичний іспит на категорію С і цей Abfahrtkontrolle. Перевірку автомобіля перед поїздкою. І знаєте що? Я просто всрався на тих питаннях. 10 білетів, а перекладачем користуватись заборонили. Пруфер так і сказав, тільки німецька, ніякої української чи англійської. Я сиджу, читаю, ні біса не розумію, і все, завалив. А от водіння то інша справа, тут я просто профі. Їздив по місту по вузьких вуличках, де ремонти, зона 30, пруфер мене ганяв як хотів. Постійні повороти направо, чекав, коли я обісрусь на повороті, але ні, я впертий як трактор, здавав заднім ходом вулицю через праве дзеркало. Там треба було стати від бордюра рівно на 30 см. І найпідліше, він не сказав, де саме заїхати, треба було самому вибрати місце. Нерви в дупу, але зробив. Паралельна парковка заднім ходом дуже легко, під'їзд до рампи через ліве плече теж красиво. Прюфер в кінці сказав, водіння дуже-дуже добре. Отак от, водій з мене хоч зараз бери, а от Abfahrtkontrolle завалив як чемпіон світу з факапів. Що далі? Шукаю термін, щоб перездати ці важкі білети, і одразу записуватись на екзамен з цієї категорії. Так що це ще не кінець, буде продовження. Дякую всім, хто дивився, підписуйтесь, щоб разом пройти цей весь нервовий квест далекобійника в Німеччині.